Доброго дня, друзі! Отже, сьогодні змінюємо регіон для того, щоб встановити CapCut на своєму новенькому iPad або не новенькому. В кого стоїть регіон Україна, ми всі знаємо, що CapCut недоступний. Якщо, наприклад, зайти в App Store, CapCut, його тут просто немає. Випадає дуже багато додатків для редагування відео, але саме CapCut немає. Тому що ми робимо? Заходимо в налаштування, в обліковий запис, оплата і доставка. Тут нам треба змінити регіон. Не Україна, а Швеція. Я знаю точно, що він у Швеції працює. Змінюємо. Змінити. Вибираємо Швеція. Погоджуюсь. Так, далі ставимо галочку ІНН. Ім'я, прізвище залишаємо. Гата пишемо. Гата. Так само пишемо, тільки ще додамо гата. Постнумер 60012. Ort пишемо Мальмо. Номер телефону 123 123 4567. Далі. Ми змінили регіон на Швецію. Тепер заходимо в App Store, вбиваємо нашу улюблену програмку. Будь ласка, і вона доступна. Скачуємо, користуємося.